Їде бодро, класно, температура працює, генератор працює. Перший виїзд автомобіля, який простояв 6 років. Ми його оживили.
Оце уверенный чоловік на пофіг.
Оживлення мертвого бобіка. Ну да. Сейчас ми замінимо пару шлангиків. Викинемо старе. Поставимо. А ми сейчас ось. Опа. Ножик. Надо резать. Сейчас замінимо пару шлангиків і будемо пробувати оживляти машинку, яка стояла. О. Десь отаке примерно. Опа. Так. Два. Два. Так. Оба. Оба. Есть таке діло. Сейчас ми зробимо цього.
Так такий старт. Машина работа.
Ні, пух не буде. Ну, завести заведем. Аби не помішало нічого. Закачало. Воздуху. Так, що у нас по роботі? Немає.
А?
Немає.
Десь чогось нема.
Чогось немає.
О.
О! О! Тепер є.
А.
Так клема просто оторвали.
І поворот даже моргає.
Ну ото ж та.
Да?
Да?
Які?
Такий. Це вроді включений.
Хуй.
Да, моргає.
Оцей. Ну тут, конечно, не, бо я ж дивлюсь, тут ні, там. Йопте дрова. <laughs>
Ожила машина, яка
Диви, на холости хуярить.
простояла 6 років.
Нормально.
Та працює.
Що там показує?
Лампочка на давлення потухла.
О.
Генератор не робить.
Я ось.
Що там? Трошки.
Ні-ні-ні. Ні.
Вона ще холодна.
Вона не буде диміти.
Ні.
Це щас що холодно.
Да.
Не це я в курсі.
Це номера тобі почти новий год.
Що свічка десь там не робить? Угу.
Так що, це і буде перший виїзд, виходить, ще? Перший виїзд автомобіля, який простояв 6 років. Ми його оживили і виїжджаємо.
Дайте покатайся, побачи, як він работає твоя машина.
Во-во-во.
Генератор почав працювати, я зробив його.
Все, let's go. Оце апарат. Во-во-во-во.
Автомобіль, який простояв 6 років, ожив.
Ніхера си ще їде в перший день. Вообще пофіг. Тормоз робить?
Да?
Вообще хорошо.
Тормоза працюють, все працює.
Во.
Їде бодро, класно, температура працює, генератор працює.
Трохи хімчистку зробити, і буде все ідеально.
Да, чуть-чуть хімчисточку зробить.
<laughs> Срака. Во-во-во.
Дуже, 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 дуже бодренько їде. Мотор працює хорошо.
Заведем тобі канал, Серега. О.
Оживляємо мертвецов, які стоять дуже довго і багато.
Можна?
Ми можемо приїхати його оживити.
Добре, В описании оставим контакти Сереги, если надо, обращайтесь, зробить вам все.
Да. Оживим мертвеца буде їздити бодро, красиво.
Да-да-да. Вообще без разницы, да. Оце уверенный человек, на пофиг. Вау.
Ну, трошечки треба почистити карбюратор.
А.
А так машина. Побажання оживлять
Там воно ще й муха, блядь.
такі моменти, тому що вони приємні. Все, звертайтеся, оживим.
Контакти в описании.